Так, попробуйте вгадати. В цей же день я обіцяв, що я, можливо, підкину. Це рябенька всідає. До речі, теж бердичівська. А трійка он там. Я взяв кримака сплошного, взяв фартового і карого білохвостого, грудневого. Всі поки там. І сніжок потихеньку починає. Ось. Сніжок починає все, бачите, дивіться. Пролітати. Так що. Так, ложу камеру, бо треба від'їхати. Невдало взяв камеру. Приїду, буду. Так, підкинув я ще двієчку. Ви знаєте, трішки-трішки он проходять вперед. От я прямо над будку стою зараз. Трішки-трішки вперед проходять. До речі, всі сідають вже. Ця парка, що була, сідають, а ці, що кинув. Синя сплошна, там рябохвостий карий. Ну там синя сплошна, там сильна літуня. І трішки-трішки проходять. А чого вони проходять? Навіть підстрілюють воно. О, трошки назад дають. Щось вони мені кажеться, що трошки вони підстрілюють воно. Ось назад, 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 назад. Так, хорошо. Так, назад здають. Треба глянути по горизонту. Щось вони мені не подобаються. Зараз я наведу, по-перше, фокусування. Фокусування. Фокусировочку трохи треба навести. Так. От прямо вони стоять прямо зараз. Прямо зараз стоять наді мною. Але так вони, знаєте, от там, бачите, вітер, а їх в отяжці ні. В отяжці ні, да, це рябохвости, по-моєму. Тихо, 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 тихо. Ай. Погано знімаю. Вони трошки піднялися. Зараз я око наведу. Трішки піднялися вони. Воно. Трішки, трішки піднялися. О. Ну це нормально, так і стіти. Ні, трошки їх так вперед протягую. Знаєте, я вам скажу чому. Вітер поривистий. Опа, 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 дикарі, тихо, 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 тихо. Вітер поривистий. То сильніший, то слабший. І от вони ось так.
І адаптуються. Вітер сильний, вони вперлися. Вітер стих, <laughs> вони пішли трохи вперед. Це, по-моєму, да, це рябохвост. Що це вони стріляють? А це ось сплошнячки. Що це вони підстрілюють, не пойму чого. О, вітер, опять вітер дмухнув. Сніг пішов. Знов сніг пішов. Що бачите, ось це пролітає сніжок. Так, ні, коли сніг не польот. Коли сніг не польот, так достатньо, більше кидати не буду. Зараз оця двійка сяде. 25 по дереву. Ця двієчка сяде і все. І на цьому всі польоти на сьогодні, мабуть, будуть завершені. Ну, тим більше, що там залишилось, можливо, штук 4, які ще сьогодні не підкидав. А так вже всі в небі були. Як правило, ті, що вже я підкидав, і ті, що навіть ото вранці політали, я їх вже в руки брати не буду. Достатньо. Вони мають знати свою службу і зловживати цим не треба. Вони це оцінять. Ну, по-перше, вони в режимі. Вони знають, що треба ото одлітати. От вони одлітали, сіли. Як там одлітали? Що стріляє карий, дивлюся. А, ну, та що ж це таке, я думаю, воно. Бачите? Я бачу, він щось підстрілює. От сплошнячка якось так спокійніше себе веде. А цей весь час підстрілює весь час. А цей весь час підстрілює. Воно, гляньте, бачите, як підстрілює, дивіться. Воно. Чайки кар, а він підстрілює. Бояться, побоюється. Все правильно. Оце вам зимове небо. А сюди дикаріше. Так, воно. Зараз ще чайки будуть ганять, ганять зараз будуть. На голубів йдуть, воно. Що вам видно. Зараз може ще підняться трошечки. Чайки там проходять біля них. Мимо пройшли. Мимо пройшли. Так, добре. Голуби наді мною ось. Поки все начебто благо. Я маю на увазі, ви зрозуміли, так? Да? Динозаврів в небі немає. Начебто поки що 25 по дереву. Може, політаємо трошечки. Так, камеру виключу, все, поки нічого. Новенько, без змін, хай летять. Це пара така непогана. Непогана. Ну, це не пара взагалі, це вони з різними парами живуть, але. Ну, це літаючі. Літаючі. Все, пауза.
Так, опять сніг. Опять сніг рвонув, ви знаєте, знесло голубків. Оце сижу, я їх бачу. Оце знову вони там аж біля труби. Зараз я попробую їх вам. Попробую вам зараз їх притягнути їх. Ну я їх бачу. Я їх бачу оком. От якраз я їх бачу. Ну я дивлюсь, ось труба. Труба, як ви бачите. Ну я говорю, що до труби 500 метрів. І вище труби. Ай-яй-яй, сніг іде, ви знаєте, дуже важковато. Зараз очима дивлюся, почекайте, почекайте, бо я. Ви знаєте, а я і не бачу очима. Біла стіна там, ви знаєте? Ох, йолки-палки. Не бачу. А-а. Не бачу. Такий сніжок пішов, ви знаєте, шумить воно. Ні. Я втратив їх. Я їх втратив, я їх не бачу. Не бачу. Так, виключу камеру, не буду час тратити. Будемо чекати. Да. Ну хто знав, що сніг підніметься. О, скоро труби не буде видно вже. Скоро труби вже не буде видно. Сипе капітальний. Ні, не капітальний, але щодо гону голубів і видимості, то свою чорну роботу робить справно. Оце дивлюся ту точку, вже дивлюся. 10 хвилин дивлюся, це ноль, по нулям. Видимості ноль. Треба ще чекати. Так. Все. Ні снігу, ні, так скажем, вітру. І голубів нема. Немає. Небо, бачите, вже стало таке, дивіться. Снігові хмари вже пронесли їх. Небо вже стало таке хороше. Тільки в цьому небі голубів немає. Я вже так виглядаю і за горизонт, і на горизонт, і поза коминами. Немає. Немає цієї пари. Ну, синя сплошна має прийти. Синя сплошна має прийти. Що карий там рябохвостий буде роздумувати, довше йти додому, то кара сплошна, вірніше синя сплошна, вибачте, зарапортувався. Синя сплошна така, що вона Буде тянуть додому по-любому. Не бачу, не бачу нічого. Не бачу нічого. Небо класне стало. Ай, от зараз би кинути, да. Але ж попробуй вгадати. Я зараз кидаю їх, а звідти воно хмарка надходить, воно низеньке, бачите? І знов сніг. Ось така мінлива, капризна погода сьогодні. Прилітав. От паршивець. Тільки що приходив, ганяв голубів. Ай-яй-яй. Буде біда, мабуть, якщо він з неба не злізе. Я тут двійку не дочекався. Знов сніг пішов. Зараз я проведу його. Ай-яй-яй-яй-яй. Стерво. Така погода, а він дивіться, що витворяє. Ви бачите? Яка погода, а він що витворяє, подивіться. Прилітає брать. Треба провести, почекайте, почекайте, я зараз проведу його. Безвісті, а ну де він вже? Далеко. Знов сніг пішов. За ким він погнався, розкажу вам. Він погнався за кримаком сплошним. Ну, підірвали два голубки були. Це кримак підірвав. Я їх усіх повиганяв на двір. Думаю, хай вони маячать зверху, щоб видно було. Все-таки, ну, видніше буде. І три штуки підірвало. З них ось кримак утік. Утік прямо був в дворі, ось прямо лапами зачепив. Я думаю, що зачепив його. Кримака. І вгорі ще, до речі, вгорі ще голубка залишилася. Ано. А то голубка кримака одна збоку. Кримака півхвоста. Кримака півхвоста, оце голубка. Він зараз сидить на гнізді, вона гуляла. От вони, я їх вигнав звідтіля, у них, не знаю, якийсь глюк, вони підскочили. Я ж їх не трогаю. І це сама підскочили, і з ним. От. Я думав, що це її забрав би запросто. Це якось він погнався за кримаком, вона залишилась поза увагою. Її забере зразу. Вона така тендітна голубочка. Така тендітна голубочка. Да. Йолки-палки, це я не чекав, що прилетить. Головне, що прилетів зразу так, ось прямо, ось тут прямо наді мною ловив. Я вже камеру бігом вцепив. До цього до камери не біг, бо треба було трошки було полякати його. І головне, що над сараєм тут вони пірвет зробили, і дякувати Богу, що не підірвалися всі, всі молодята. То зараз би їх би теж збирав би по небу. І тих двох нема. І тих двох нема.
І голубка наді мною. І тих двох. Я тут чекаю, так і чекаю. У мене ще є пару годин. Буду на дворі, але потім вже все треба буде. Потім треба буде вже йти. Чи не помиляюся? Стоп, кари прийшов, йо-майо. Кари прийшов. Йолки-палки, кари прийшов. Ти що? Ух ти ж. Ух ти ж, йо-майо. Ти бач, кари прийшов. Це один з тих, що я чекаю. Один з тих, що я чекаю. Кари прийшов, молодець. Синьої сплошної немає. Немає синьої сплошної. Прийшов він десь. Ага. Значить, звідси треба чекати синю сплошну. Кари прийшов. Ви бачите, йшов отак от над деревами йшов. Це добре, що я камеру тримав в руках. Кари прийшов, синьої сплошної немає. Поки що немає. І оця ось зависла. От такий день, ви бачите. Короче, такий день сьогодні вінігрет. Так, ще в небі. Вона трошки опустилася, але ще в небі. Ви знаєте, я тільки що ходив, дивився того карого рябохвоста, що прилетів, що прийшов, що був із синьою сплошною горі. Ви знаєте, я на нього подивився тільки що. Він наче 12 раундів відстояв у боксі. Чесне слово, він єле-єле там воно ходить. Ну це я вважаю, що в таку погоду зараз занесло їх далеченько, якщо він приліз оце, притягнув оце і там єле-єле ходить. І знову сніг іде, дивіться, бачите? Будь ласка, на ваших очах. І знову сніг починається. Значить так, якщо оця голубка сяде, так уже кажу, то залишиться тільки синя сплошна в небі. Залишиться тільки синя сплошна, так свідомо. Ну, отих двох, що з самого ранку немає, я так не враховую. Вони були підкинуті з такою умовою, що додому вони не прилетять. Так що, ви бачите, опять сніжок. От погода сьогодні, ви знаєте, я, до речі, польоти в такі погоди вже давно не бачив. Зими зараз такі м'які. Да, сніг. Сніг іде.
Вона низько, низько вже. Скоро вже буде. Скоро має вже бути вдома. Сніжок іде. Так, покормлю їх. Покормлю їх, бо похолодало, зараз треба трошечки їм давати, годівлю треба покращувати трошечки. Ну, карий там ходить, я на нього гляну, думаю, він наче півдня в небі, бо він літав якихось півтори години, можливо, не більше. Я півтори години назад, ну, вони, ну, десь до того їх кинув сині отої. Да, синьої сплошної жалковато буде, якщо вона не прийде. Взагалі вона льотчиця в два рази краще за цього карго. В два рази краще. Невже хижак? Невже хижак? Да. А це голубка. А це голубка кримака півхвоста. Це голубочка кримака півхвоста. В них вже є одне голубеня. Було двоє, одне пропало, я підкладав. А чого я підкладав? Вона ж в мене не прийшла один раз. Вона з польоту раз не сіла на ніч. І були голубенята, я пожалкував, щоб вночі ж голуб не сидів. Думаю, я перекладу їх до другої пари. Я приклав і там їх і залишив. Вона прилетіла на другий день, а голубеня там залишив. Так що в них є голубеня. Є в них. Дивіться, який знов завірюха. Дивіться, бачите? Дивіться. Бачите, яка завірюха десь? Ану, гляньте. Бачите? Опять сніг. Оце вже я не знаю, якби я рахував би, це, мабуть, восьмий раз за день оце. А, це голубочка хороша. Це голубочка, до речі, це вона рідна сестра отим карим 76-му. Оце є рідна сестра. Оце рідна сестра 76-му. 76-му, 30-му. Це різні брати. Оп, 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 оп. І! Невже? Да. Прилетів. А ну хижа! А я! Опять, бачите? Пади, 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 пади. Молодець. Он вийшов сюди. І роздивляється, ви бачили, стервота така? Ох ти ж, йоки твої, подожди, почекай. Ай, пропали сьогодні голуби, значить, ти їх не взяв ні одного. Раз ти прилетів ось за моїми такими спортсменами, значить, ти отих, що я тобі подарував, ти за ними не прилетів. Верніше, ти їх не забрав. Ох ти ж!
Ну, я скажу, він не посадив. Він не посадив цю голубочку. Бачите, що витворяє? Ах ти ж. Куди він пішов? Мені цікаво. Мені добре треба знати, куди він пішов. Це дуже цінна інформація. Зараз я гляну без камери. Куди ж ти пішов? Де ж ти сидиш, де ж ти живеш? Ага. Зрозуміло, за гору пішов. Де ти сидиш, де ти живеш, я повинен знати, де ти є. Тебе ж треба трошки там підгодовувати. Бо ти зараз взимку в холодну пору голодаєш. Все, нема, зник. Так, прилетіла. Ну, не прилетіла, а посадив. Бачили, як посадив? Ох ти, чорт побери, я за цю голубку дуже переживаю. Ну, хороша голубочка. Вона, до речі, могла б і там виводити мене в верхніх палатах. Ах ти, ёлки-палки, чуть не взяв, ви бачили? Чуть, жалко було. Я б оце жалкував, я б жалкував би оцю голубку. Так. Значить так, зараз, мабуть, відірвусь трошечки від оцих голубиних справ, у мене є робота. Є робота, значить, вийду пізніше. Значить, синю сплошну я чекаю. Я чекаю синю сплошну. У мене їх дві. Одна та, що порвана, ну те, що ви знаєте, вона так теж, вона вже виводить, на гнізді сидить. А це її сестра. Ну, ця сестра така більш-менш льотніша, так сказати. А та синя, яка була порвана, вона відійшла і вона зараз сидить на гнізді там. Так що, до чого я веду? Кровинка то є. Кровинка є, рідна сестра є. Рідна сестра є, кровинка є. Але все одно цю жалко. Так, все, будемо чекати. Щось, якісь новини будуть, потім аж включу камеру, можливо. Можливо, вже аж ввечері. Все, на всякий випадок всім пока, всім миру. Так, всім привіт. Ранок наступного дня. Так, іду, я вже знаю, синя прийшла. Вчора я ввечері не міг її зустрічати, тому що були справи. Вода замерзла, бачите? Вода замерзла, сніжку трошки кинуло. Трошки сніжку кинуло. Я вже з фонариком пішов вечором, щоб закривати. Дивлюсь, сидить. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Вон, бачите, дивіться. Моя красава. Вон. Моя красава. Коли вона прилетіла, я не знаю. Але фонариком вечором посвітив, вона на місці.
Ну тут вони попаровані так, як їх душа забажає. Тут я їх не парував, тому що це відділення таке спортивне. Спортивне. Так вона спарована ось з цим голубом. Ось з цим. Вона спарована з цим голубом. Це молодий голуб. Це пізній по білих. Ось голуб, а ось голубка. А ні, обманюю. Голубка вон. Бачите, я вже починаю їх так не зразу ж розпізнавати. Ось. Це пара білих і білий спарований з цією голубочкою. Прекрасно, я вам скажу. Прекрасно. Вона літуня така клята. І цей малий теж вже мені показав характер. Підривається. Вже літав, так що побачимо, голубенята будуть, мені здається, непогані. Так, так. Ну, всі мої дома. Всі мої дома, немає тільки. Он. Сидить та голубочка, яка від ястреба тікала. Це ось. Це ось кримак півхвоста. А це голубка та, що тікала. Не хочу чіпати. Хочеться взяти в руки і ту, і ту. Але вони сидять, бачите, там гріють гніздо. Не будемо заважати їм. І оця вчора втекла, я скажу, чудом. Я навіть. Чому я так кажу? Тому що я, по-перше, ніколи не бачив, щоб там її ловили. Хоча обманюю, вона ж колись в мене була з розірваним хвостом, але це було дуже давно. І у той день якраз вона, по-моєму, теж не прийшла. Ні, прийшла в той день. Вона була з розірваним хвостом колись і цапнув ястреб. Тобто вона його знає, але так, щоб весь час, так спостерігаючи за нею, бачив, що вона тікає. Ні, не бачив такого. Якось її все спасало. Так. І це ось молодь сидить, дивіться. Молодь сидить. Оце молодь цього року. Це молодь лютнева, березнева. О, ще всі сиренькі. Але так, вже їх випускав, то вони вже підльотують. Ну, це дуже небезпечно зараз. Нехай поки сидить. Так, все. Все, що запланував, сказав, показав. Значить, всі свої дома. Всі свої дома. Прекрасний ранок, ви знаєте, ранок. Ай, вітер, ай-яй-яй. А вітер який прекрасний. Вітер який прекрасний. Ай-яй-яй. Це погнать би. Не можу. Треба від'їжджати. Я через півгодини від'їжджаю. Це якщо пожену, то це я не буду бачити.
Ну, не буду бачити. Небо таке екстремальне, треба все бачити. Так, все, всім пока, поїхав на роботу.